І знаєте, на що хочу звернути вашу увагу? Велику жертву сьогодні робить наш народ. І хочу вам сказати, найбільша ця жертва – це є людське життя. Це і наші військові, це і наші воїни, це і наші ангели небесні, які захищають нас тут на землі, які віддали своє життя, які просто крок в крок уподібнилися до Ісуса Христа. Я вам скажу, що це є ті люди, які втратили свою домівку, свою хату, своє майно. Це є жертва, якою будуть користуватися ціла Україна. Всі ті, яких нічого не розбомбило, не пропало, нічого ви не втратили, ви будете користуватися заслугами тої жертви, яку зробили оці люди, яких розбомбили, яких знищені будинки, яким знищене майно. А так же само хочу вам сказати, що є інші жертви, які люди жертвують своїм часом, своїм здоров'ям, ті самі волонтери. Ви знаєте, я вам скажу, що якщо взяти, порівняти мою працю як волонтера, я себе так теж дозволяю називати, хоч я не є такий аж великий волонтер, то та праця 2014 року і теперішня праця волонтерів, волонтери тепер подорослішали. Ну от сьогодні простий приклад, ми були у нашого нового знайомого, ми тільки познайомилися, і він нас заводить там в свій склад, в гаражі. Так, що вам треба? То, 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 то. Ми так зразу, скільки грошей він? Все вже заплачено, спокійно. І це, і в нього все так акурат поскладжувано, все так, як має бути. Ну, просто молодці. І знаєте, кількість людей того великого фонду, де вони працюють, їх двоє, він і жінка. І це чудесні люди. Я преклоняюся перед такими людьми. Він мене і Світлану бачив перший раз. Просто по рекомендації тих людей, з якими він працює. І це ці відносини, які побудовані на довірі, для мене це є вершина відносин, які мають бути в суспільстві.
Коли одна людина просто дає слово, що це нормальні люди, і йому довіряють. Без довідок, без документів, без нічого. Ви розумієте рівень цих відносин? Оце є приклад суспільства. І ця жертва, яку я сьогодні хочу припіднести вам на ваш суд, на вашу оцінку волонтерської праці. І всі, хто їм допомагає. Це народження нової генерації. Це народження нових відносин. Це є результат жертви праці, яку зробили оцих двоє людей. От вони спочатку трудилися, трудилися, знаходили кошти, давали своїх, в основному своїх. Дай їм Бог здоров'я і достатку, щоб вони мали всього в достатку, щоб могли давати потребуючим. Дай їм Боже здоров'я. І ці люди своєю працею, правда, вони нас трошки завстидали, Світлана, бо коли ми прийшли, Світлана зразу замітила, там такий порядок, там так все складено. Ви знаєте, у магазині, в супермаркеті їх там заставляють складати, там так не складено, як у нього. Ну просто ідеально все. Одно на друге, рівнесенько, тут це, тут, тут бронежилети, тут ці, тут консерви, там ще щось, там карімати, все, що там треба, хлопці. Не, все акурат. І ми їхали назад, думаємо, треба і нам трошки <laughs> підправити. Ну просто в нас такий тут рух, ми не встигаємо скласти, бо приїжджають другі, і вже треба то витягати і перекладати, бо там десь то щось там в тому нижньому ящику, а то в тому верхньому, а то там під навісом, а то там у КПЗ. Так, КПЗ – це не там, де заключення, а КПЗ – це концерт по заявкам. <clears throat> Щоб ви знали. Так. Є у нас таке <laughs> відділення. Так. Так що я пишаюся цими людьми, і ця жертва, яку приносить цей народ, це є великого. Це високо коштує. І ця жертва є зразу винагороджена, розумієте? Це є нам на очі, щоб ми бачили, що результат старання і вміння. І це все супроводжується жертвою. Бо є люди, які все, що ми працюємо, це є наслідок нашого старання і вміння, ми отримуємо зарплату, здобуваємо собі там якісь там доходи і так далі. Але я говорю про елемент жертви у цьому старанні і вмінні. Вони стають прикладом для інших людей. Я хочу наслідувати цю родину. Їх один раз сьогодні бачу, і дуже коротко.
Ми йому, ну, ми волонтери, у нас така мода. Ми прийшли, питаємо, то що нам треба, і кажемо, може вам щось треба? Він зразу в секунді каже, Байрактар. Я кажу, ну, Байрактар, ні, леопарди на розтаможці, Байрактар в дорозі. Кажу, так що <laughs> трохи пізніше, на другий тиждень. Люди веселі, люди, ну і ви розумієте, що це люди, які постійно трудяться. І в нас немає якоїсь, ну, години, ми, все, ми вже не працюємо, робочий день скінчився, приїдете завтра. У нас такого нема. Це приїжджають 11, 12, слава Богу, що тепер комендантський час, що не приїжджають у першій, в другій, в третій. В сьомій приїжджають. 6:30 приїжджають. Так, і це є жертва велика. І пам'ятайте, всі, хто не бере участь у жертві, кому хату не розвалило, ви користаєтеся жертвою загинувших воїнів, жертвою, які складають сьогодні ті люди, які мусили виїхати з тих знищених міст, де нема права не то, що там жити, там стояти неможливо, бо там купа, ну, обломків, сміття і всього. Ну і ще там окупанти є. Вони ще не вступили. Війна ще не закінчилася. Тому знайте, що жертва принесена велика за нашу Україну, за наше майбутнє. І той, хто нічого не дав, нічого не втратив, щоб ви знали, що за вас інші люди дали. Велику ціну. Хтось майно, хтось своє життя. А хтось свою працю, хтось свою копійку. Тому долучайтеся, долучайтеся. Допомагайте волонтерам. Допомагайте тим людям, які стараються. Не давайте кому-небудь. Давайте тим, кого ви знаєте. Бо я би не хотів, щоб от під цю марку якихось добрих речей ми плодили людей, які будуть над цим всі наживати. Бог з неба буде махати пальцем. Ми сьогодні з Світланкою їздили, скуповували ці спортивні штани. І потім така ідея була, давай заїдемо на той секонд-хенд. У нас тут є величезний магазин. І знаєте, це була така думка, коли ми вийшли з магазину, ну, вроді би там, ну, якби секонд-хенд, да, ну вони так само там нема таких дешевих, я вам кажу, самі дешевші, спортивніші ми там купили, то було що за 180 гривень. А так, 200, 300, 400, 500. І ми так вийшли з того магазину, і Світлана каже, Ну, якщо це вони продають ту гуманітарку, що нам присилають за кордону, знаєш, то просто, я кажу Світлані, та таке не може бути. Бо тому що це Бог без неба пальцем махав, розумієте? Да, ми чуємо, що там в Запоріжжю щось там когось зловили з ту гуманітарку. В Дніпрі тут теж щось вони там каламутили. Люди десь за кордоном збирають, присилають, і десь воно, знаєте, не дуже доходить. І це кажу всім, я сумніваюся, що мене ті слухають, але най люди знають. Най це витає між нами, і най небо це чує. Що всі, хто прилучені до всяких шахірмахерів, які є на війні зараз, хтось старається заробити на гуманітарці, хтось старається десь щось там мародьорити, бо тому що піднімати незаконну ціну в час війни – це є повноцінне мародерство. Чому ціни такі дорогі зараз великі на ці спортивні штани? Бо тому що їх всім треба. Солдатів привозять туди, ранених привозять. Ви знаєте, що роблять медики зараз? Вони розрізають штани, бо тому що воно там обгоріло, там ще розрізають, викидають, його приносять. Він так, як мама його вродила, без нічого. Його відремонтували, його треба щось убрати. І все, що можна було все скупити, ми все скупили. Вже ми не ми двоє, а взагалі нас, волонтерів тут, представте собі, армія дуже велика. Дуже велика в Дніпрі. Я ніколи не повірив, що нас так багато. Але це лише щось приїжджає. В понеділок приїхала в ту, як вона се називає, де то ми там були? Привезли оту ту гуманітарку, не гуманітарку, а той магазин, той секонд-хенд, лише тільки прийшли оці поставки в понеділок. Сьогодні що, середа, вже нічого немає. Волонтери вже прилетіли, знаєш, як ці круки налетіли, все порозбирали. Бо тому що це є чудесні люди. І всіх, кого я знаю, з ким ми співпрацюємо, і це, що не люди, це золоті люди. Вони приїжджають, я їх обнімаю, вони їдуть, я їх обнімаю, і я тішуся, я пишаюся, що є такі люди. Тому кажу вам, моліться. Кожен, хто не може ні допомагати, ні нічого дати, моліться за волонтерів, моліться за наше майбутнє. Бог має чути на небі, що тут є золоті люди, які стараються для ближнього. Немає кращої заслуги, як послужити своєму ближньому. Але представте собі, коли ми сьогодні служимо нашим військовим, коли ми допомагаємо тим людям, які втратили майно, які втратили хату, немає де, бідні. Сьогодні жінка прийшла, чи вчора, я вже не пам'ятаю, прийшла бідна, і вона вже сі встидає просити, а вона приходить і каже, додайте мені хоч хліба.
І то є, знаєте, я вам скажу, це є, хто це, не стикається з тим, вам далеко, вам якось то все рівно. Але ви це людям розказуєте, не люди знають. Іде війна, війна страшна. І люди мають велику біду. А тут, розумієш, виключили світло. Боже, яка біда! Що таке? Давайте дзвонити в РЕС, у нас нема світла, алло, караул, все пропало. Демократія в опасності. Іде війна, народи. Схаменіться. Перегляньте себе. Ми цю війну або виграємо, або програємо. Тут нема таке, давайте попробуємо. Російська Федерація розуміє, що якщо вони програють війну, кінець Російської Федерації або такої формі, як вона сьогодні існує. І вони будуть до побєдного боротися. Людей у них досить, грошей у них досить. Як би санкції там не працювали, санкції працюють на майбутнє. Санкції обмежують розвиток, але гроші вони мають цілу купу. Вони ще дотепер продають нафту, продають газ. Ну, вже не так. Зменшилося дуже сильно їм, поставили потолок, питань нема. Але гроші в них є, а особливо на війну, тако, з головою. Вони ж не вкладали нічого в державу. Вони не вкладали в розвиток. Вони все складали. Один фонд, другий фонд, фонд взаємодопомоги, фонд стабілізаційний, ще якісь там фонди в них були. Вже нема нічого. Ще один якийсь там лишився на тільки там 500 мільярдів рублів чи скільки. Але вони гроші мають, дай спокій. І вони будуть воювати. Добре, що їм ніхто зброю не продає. Але людей в них купа. І вони того желіза радянського мають цілу купу з головою. Тих танків, так, вони там більше 2/3 не їде. Їх треба ремонтувати, їх треба ставити на ноги. Але все рівно вони мають купу тих автоматів, купу тих патронів. І воно стріляє, розумієш? Навіть якщо вони беруть якогось там необученого мобіка, так, мобілізованого, так? Їх так називають, мобілізований мобік. Дають йому автомат, та він буде стріляти все одно. Це не спецназ, але він буде стріляти. А як їх покласти 10, 20, 100, 1000, ну ти представте собі, ну ти. Як би не було, то є війна. Діти мої, тепер в часі війни ви маєте постити так, як ніколи.
Особливо з забавами, з гульками, особливо із їдою, з пісним язиком. І думайте, що говорите. Найбільша наша біда, що ми не кладемо на вагу наші слова. Ми легковажимо. Ми говоримо так, щоб поговорити. Прийшов так ніби і постійно хочу пожартувати. І так виходить, що ми ніколи серйозно і не говоримо. Усе на таких смішках, знаєте, на таких гецах там. Шуточки-прибауточки. А що ти вже вженився? А що ти вже це в хату проде? А що ти вже... І все таке, що в кінці, після кожного речення треба так... Ознака, знаєте, ознака людей, які поміщені в лікувальний заклад, там, де лікують шизофренію, інші якісь там психологічні відхилення. Отак виглядає необдумане суспільство, яке просто не задумається над словами. Просто сплошні жарти. Мені дзвонять із заходу мої друзі. Якщо дзвонять, що треба якогось хворого провідати в лікарні, говорять серйозно. Лиш дзвонить так подзвонити. Перша фраза – це жарт. Я за те, щоб ми посміхалися, але воно має мати якусь вагу, воно має мати якусь ціль. Не сплошне ге-ге-ге. Тому час посту, будьте серйозні, перебувайте на молитві, краще помоліться, як маєте гикати, насмішкуватися або когось там піддьоргувати чи щось інше. Нехай Господь Бог благословить вас, ангел-хоронитель хай береже всіх вас. Перемоги нам всім. І щоб перемогу приближувати, поучаствуйте в тому. Хто як може. Молитва, жертва, волонтерство, служіння в армії. Хто як може. Нехай Бог всіх вас береже. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!